Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата.
Добрий день, дітки! Добрий день, друзі!
Андрійку, а чому це ти не роздягаєшся?
Тому що моя матуся поїхала у відрядження, а тато поспішав на роботу. А я заплутався. Що мені вдягти в садочок?
Дітки, допоможемо Андрійку правильно та послідовно одягнутися. Напевне, так? Малята, то що треба одягати спочатку? Здогадалися? Спочатку треба одягнути шкарпетки, потім штани, майку, сорочку. Андрійку, тож як ти будеш одягатися?
Спочатку я одягну шкарпетки, потім штани, майку, сорочку. Друзі, дякую вам! Ви мені дуже допомогли.
Даринко, розкажи, будь ласка, а у що ти сьогодні вдягнена?
Я одягла сьогодні гольфи, майку, сорочку, вишиванку, сарафан, а на голові у мене бант.
Діточки, тож у чому одягнена Даринка? Запам'ятали? Проказуйте. В гольфи, майку, сорочку вишиванку, сарафан, а на голові у неї бант. Діточки, а у чому ви сьогодні одягнені? Проказуйте. До речі, малята, а ви часом не помітили, що у всіх вас одяг має різні кольори? Тож часу не гайте, а колір одягу ваших друзів називайте. Дітки, намагайтесь відповідати повним реченням.
Ось, наприклад, якого кольору у дівчинки шкарпетки? Проказуйте. У дівчинки шкарпетки білого кольору. А у хлопчика визначили? У хлопчика шкарпетки жовтого кольору. А якого кольору у хлопчика шорти? Прокажімо разом. У хлопчика шорти синього кольору. Якого кольору у хлопчика футболка? Як ви прокажете? У хлопчика футболка блакитного кольору. А якого кольору у дівчинки сукня? Червона. Так, а на ній є ще візерунки, крапочки білого і зеленого кольору. Таку сукню можна назвати різнокольоровою. Дітки, тож яка сукня у дівчинки? Прокажімо разом. У дівчинки сукня різнокольорова. Якого кольору у дівчинки бантики? У дівчинки бантики рожевого кольору. Дівчатка, а у вас якого кольору сукня чи спідничка? А бантики? Проказуйте. Хлопчики, якого кольору ваші штанці? Визначили? Називайте. Молодці, малята! А ще про ваш одяг можна сказати так. Мій одяг зручний і охайний. Щоб цей вислів запам'ятати, спробуємо разом його проказати. Мій одяг зручний і охайний. А тепер, дітки, запрошую вас разом з Даринкою та Андрійком пограти у гру, яка називається «Хто скаже правильніше?».
Я буду показувати вам послідовно малюнки із зображенням одягу. А ви поміркуєте і скажете, що з ним можна робити. Згодні? Тож розпочинаємо грати. Що можна робити із штанами? Проказуйте. Одягати, знімати, берегти. А що можна робити із сорочкою? Поміркували? Одягати, застібати і розстібати гудзики, знімати. А ще можна сказати носити, берегти. Прокажімо це разом. Одягати, застібати і розстібати гудзики, знімати, носити, берегти. А що можна робити з бантами? Як ви скажете? Зав'язувати і розв'язувати. Тож повторімо. Бантики можна зав'язувати і розв'язувати. Діточки, Андрійко каже, що він сьогодні так багато всього цікавого дізнався про одяг, що хоче поділитися своїми враженнями від заняття з матусею. А ви, дітки, напевне, теж? А в пригоді нам стане вірш Марії Познанської «Правда ж, мамо, я великий?» Тож слухайте уважно. Правда ж, мамо, я великий? Сам взуваю черевички, зашнуровую шнурочки, сам вбираюсь у сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію. І не плачу я ніколи. Дітки, а тепер слідкуйте за малюнками і повторюйте вірш разом зі мною.
Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевички, зашнуровую шнурочки, сам вбираюсь у сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію і не плачу я ніколи. Ну, а тепер спробуйте повторити скорше. Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевички, зашнуровую шнурочки, сам вбираюсь у сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію і не плачу я ніколи. Молодці, малята! Я впевнена, що матусям буде дуже приємно почути ваш віршик. А час нашого заняття швидко сплинув. Тож пропоную пригадати нові слова, які ви почули на занятті, та покласти їх до скриньки-скарбнички. Одяг, шкарпетки, гольфи, штани, сарафан, майка, сорочка, вишиванка, сукня, футболка, шорти, бант, блакитний, рожевий, різнокольоровий, зручний, охайний, одягати, застібати, розстібати, знімати, носити, зав'язувати, розв'язувати, берегти. Чудово! Всі слова пригадали. А тепер нумо відпочивати та на вулицю гуляти. Дітки, пригадайте, яка зараз пора року? Проказуйте. Зараз пора року зима. Даринка пропонує вам взяти із собою на прогулянку ляльку. Згодні? А вже ж? Отже, ляльку теж потрібно одягти в одяг, який буде відповідати порі року. Даринко, тож у що одягнеш ти свою ляльку?
Я свою ляльку Полю одягаю у білі шкарпетки, зелені штани, помаранчевий светр, червоні чобітки, зверху блакитну шапку, червону шубу та сині рукавиці.
Діточки, а в що одягнете ви свою ляльку? Проказуйте. А ще мені цікаво дізнатися, чому ви навчилися сьогодні? Що запам'яталося вам найбільше? Чим саме ви пишаєтеся після заняття? Надсилайте свої коментарі. Мені буде дуже приємно почути їх. На все добре. До нових зустрічей!